Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play. Сьогодні ми пограємо в хороша піца, чудова піца. Так. Угу. Минулий раз ми зупинилися на тому, що е, виконали багато досягнень. Ну, дійшли до восьмого дня і також придбали гриби з сосисками. Там таке було. Я хочу сьогодні назбирати гроші на розмітку для начинок і також на автоматичного різальщика, який буде нам розрізати піцу на рівні скибки. І тому це дуже спростить гру. Тож почнемо. Чи є піца бездоганною їжею? Дослідження стверджують, що так. Наша піца-критик побував у новій піцерії, ось що він сказав. Цей чувак прийшов до нас в минулий на сьомий день він прийшов і замовив нас піцу. Сказав, що цікаво, цікаво. Ось. Я опишу цю піцу так. Приголомшлива нотка перцю має міцний та інтенсивний смак соусу. Я дам п'ять з п'яти. Він замовив просту сирну піцу, якщо що. Хм. Від нашого спонсора піцерія Аліканте без глумату, без глумату натрію, починаючи з дві тисячі третього. Піцерія, про яку повідомлялося раніше, тепер знову відкрита після короткої перерви на перекус. Схоже, поруч із нами пекар-ентузіаст. Хм. Напевно, через те, що я не так часто заходжу. Так, ось вже є у нас досягнення заходити три дні поспіль. Ну, ми не зовсім три дні заходили. Трьох днів поспіль. Угу. Та я тобі кажу, мені сьогодні наснилося, що я отримав баклажанну піцу на обід. Окей. Хм. Баклажану? А, ну так, вони ж у нас виросли. Подивись на ці баклажани, хіба вони не чудово? Тому що вони вже достигли. Чудово, можна мені піцу між свіжими баклажанами. Добре. Так.
Угу. Ой, ой, ні, ні. Блін, я хотів подвинути до баклажанів. Ну, може, хтось захоче піцу з бакла... е, просто сирну піцу, вона вже є готова. Е, Чи якось не думаю. Раніше вона не казала, що хоче, щоб її різали її піцу. Тому
No, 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 no.
величезне дякую. Ага. Ось у нас вже є піца з баклажаном. А ми ось тут пропустили піцу з грибами. Хм.
No, no.
Помогли моєму сну втілитися в життя. Ну, будь ласка, будь ласка.
Ta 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 ta.
Привіт, пекарі, у вашого чудового орендодавця гарні новини для вас. О, це те, про що пекарі так довго просив, абсолютно новий спосіб проявити свою креативність.
Ta ta ta.
Скажи мені, тепер ви можете залучати покупців до свого магазину, прикрашуючи його ззовні.
Oh, pa pa ta ta.
О!
No, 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 pa ta ta.
Ура! Кількість можливостей для дизайну. Не можу дочекатися, щоб побачити, як засяє ваша творчість. До наступної зустрічі. До зустрічі. Я тут заради піци. Окей. Окей, я сказав. А... Я думаю, вона не буде проти. Звичайно, сирну піцу. А! А! Геніально. Подобаються гриби, а ще я люблю сосиски. Можна і те, і те. Окей. М. Він хоче піцу з грибами та сосисками. Добре. Так, тепер сосиски. У нас вже вистачає грошей на щоб придбати розмітку для начинок. Це дуже добре. Тому після цього дня ми відразу купимо. Угу. Ця піца моя фаворитка. Окей. Привіт, як справа, мені потрібна пепероні, половина без соусу. Окей. Пепероні, половина без соусу. Хм. Прикольне замовлення.
Так. Зробити тридцять розрізів. Хм. День дев'ятий. О, після наступного дня нам відкриється ось цей Packet In. Це дуже добре. Мгм. Це піца неймовірно, прямо як ви. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я така сонна, мені потрібна піца з грибами, будь ласка, розріжте її навпіл двічі. Піца з грибами, будь ласка. Ну, та вона сонна. Видно. Кидаємо. М. Тепер розрізаємо на чотири скибочки. Угу. Дуже добре. Так. Так. Все. Грибна. Ура! Нарешті! У нас розблокований рецепт грибний. Тут має бути сосисками. У нас ще досі ніхто не замовляв піцу з сосисками. Просту піцу з сосисками. Половина з пепероні та половина грибами. Ось що потрібно зробити. Окей. Замовте піцу з сосисками. Просту піцу з сосисками. Що ніхто не може замовити. Половина пепероні, половина гриби. Ну, добре. Робимо. Розрізаємо. І подаємо клієнту. Ви змусили мій шлунок танцювати. Дивна люд- людина якась. Соус сир вперед. Окей. Соус сир вперед. Угу. Що буде поруч то один? Це буде дуже добре.
Але я не впевнений, що він буде. А, він буде. Друзяк, у тебе випадково немає зайвої піци? Так, є. Ти чудова людина, нам варто стати друзями. Окей. Ну, добре. Ми зробимо йому сирну піцу. Тепер подивимося в завдання. Нам треба розрізати тринадцять разів. Зараз ми виконаємо. В принципі, йому люба піца підходить, тому. Йому, йому має сподобатися піца. Все, я впевнений. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Сонце якесь. Хм. Будь ласка, будь ласка. В принципі, йому сподобалось, а це найголовніше. Маслини. Покращення. Блін, я або купляю маслини, або я купляю розмітку для начинок. Хм. Купимо зараз розмітку для начинок. На наступний день ми купимо маслини. Все. Угу. Так. Угу. О. Шість один ігровий день без повернення грошей. Нормально. Ти в грі три дня. Угу. Яке є досягнення, яке можна прямо зараз заробити п'ятсот піца баксів? Хм. Хм. Спробуємо. Привіт, Шмаркачу, сьогодні фестиваль сосисок. Половина з половиною в порівнянні з ним просто легка прогулянка. Я вже оновив усі свої запаси, аби впоратися з цим солодко-гострими сосисками. Ха-ха-ха-ха. Окей. Я хочу одну половину з фруктами і грибами. Цю половину з м'ясом, чотири шматочки.
Фруктами. Що в нас є фруктове? Баклажан. Дуже геніальне замовлення, дуже. Одна половина в нас має бути з пепероні і сосисками. Інша з грибами та баклажанами. Все. Так набагато простіше стало. Розкладати начинку. О, вже є п'ятдесят баксів на маслину. Дуже добре. І на наступний день у нас вже буде ось це. Разом з маслинами. Забув порізати. Дякую. Так, я забув порізати. Вибачте, будь ласка, вибачте. Мені подобаються гриби, а ще я люблю сосиски. Можна йти. Окей. Це. Він любить сосиски. Він любить гриби. Він хоче і те, і те. Головне зараз не забути порізати. Головне не забути порізати. Мгм. Раз, два, три. Є. Віддаємо йому. Дайте мені шапочку з фольги. Цей Петр щойно прочитав мої думки. Дякую. Піца з невидимою начинкою, прямо як, як є. Окей. Я думаю, невидима начинка значить просто сиром. По ідеї, ну так. Хм. Так. Розріз, розріз, розріз. Віддати клієнту. Яку спритність рук ви використовуєте, щоб зробити цю смачнючу піцу? Не знаю. Ем... Він її тато.
Я... Дуже схожі, дуже схожі. Ну, а так сьогодні вихідний, але ми хочемо піцу. Алі, я не хочу піцу звідси. Грубо. Тато, хіба ти не хочеш поділитися зі мною піцу? Сьогодні ж день батька. Пауза. Відвічно, я не можу відмовити тобі. Дай, давай візьмемо просту піцу, щоб цей пекар точно зміг її приготувати. Можна мені класичну м'ясну піцу. Розрізану навпіл. Класична м'ясна. Розрізана навпіл. М, Думаю, це просто так. Ага, розрізати навпіл. Дуже добре, дуже добре. Розрізати навпіл. Угу. Виконали досягнення два. Пекаря і пекарня команди. Так. Я, ем, я маю на увазі, блін, ти називаєш це піцею. Вкусно, я люблю тебе, тато. А, дякую, моя маленька принцеса. Тепер давай збираємося звідси, до зустрічі. А чого там двадцять сорок п'ять було? Правильний годинник. Хм. Я пам'ятаю, там було досягнення, щоб був прибуток на п'ятдесят баксів. Так. Я подивився рекламу, ось у мене тепер п'ятдесят дев'яносто чотири. Купляємо маслини. Угу. Тепер наступне ми, напевно, купимо відмінну. Ну, дешево. Дешево, добре, прикольно. Угу. Все ж воно дуже дороге. Наступний день. Я піцерію відкрив декілька тижнів тому, і в неї у нас є місцеві відгуки про неї. Але з минулому було на вісімдесят відсотків точно, воно було на всі сто відсотків смачним. Що ж таки, очікувана популярність піци безпритульних стрімко зросте. Таємничий бродяга збудував собі прихисток із коробок для піци та маленьких столиків для піци. Прикольно. Від нашого спонсора Стіл Оту Ноги на відпочиньте трохи. Ось вам наш стілець. Прикольно. Дослідження засвідчило, що пекарі, які використовують, які користуються додатком Baked In, значно успішніші, ніж ті, хто не користується. Ми в новинах П Н Н. Згодні з результатами дослідження, тож обов'язково його завантажуйте в додаток, якщо хочете розвивати свою мережу. На сьогодні все, хороша піца піде. Піца. Угу. Йдемо сюди. Але не зарахувало. Досягнення не зарахувалося, але в нас тепер є Baked In. Ага. Так. Так. Завітати. Давайте податись. Так, і йдемо сюди. Ну, давай ми одягнемося. Все дороге, дороге, дороге. Почнемо з лиця. Ммм, давай таке. Потім очі. Такі. Такі. Ніс. Такий. Ротик. Такий. Тіло. Давай таке. М, Волосся. Таке, ну, не будемо. І ось таке. І одяг. Одяг, думаю, такий підійде. Капелюх. Мгм. Угу. Дуже дороге. Дуже хочеться це. Купимо за три кристали. І під кінець відео ми подивимося рекламу на десять, ще, ще на десять кристалів. І мене залишають веганські сили. Чи можу я отримати веганську піцу? Окей. Веганська. По ідеї, це... Це ось так.
Веганська піца це по ідеї вегетаріанська без сиру. Якщо я щось помиляюсь, але, по-моєму, так. Мгм. М, Так, я спробую. Це реально веганська піца. Так. Тільки соус без сиру. Червоний соус без сиру. Угу. Я хотіла б отримати пепероні з половиною маслин, будь ласка. Окей. Пепероні на одній частині. Ну, по ідеї, це пепероні, це обов'язково піца вже з пепероні з обох боків. І тільки з маслинами на одній. Все. По ідеї, це так має бути. Розрізаємо. Віддаємо. Заспівай мені, піца, заспівай мені. Прекрасна погода почнеться хліба. Зробіть мені бак баклаженственну піцу. Буду розрізати. Баклаженственну. Ідеї це піца баклажен. Я не впевнений, але мені здається, що так. Угу. Так. Він розрізав. Відразу. Так! Так, я вгадав. Я найкращий пекар. Взагалі. Можеш я отримати дві піци з великими фіолетовими помідорами? Окей. Дві піци з великими фіолетовими помідорами. Угу. Дві піци з великими фіолетовими помідорами. Ідеальне замовлення. Так. Великі фіолетові помідори. Баклажани називаються вони. Великі фіолетові помідори.
Я різав, я різав рівно, але воно збилося. Добре. Чорт забирай, ви чудова людина. Щиро дякую за цю ідеальну піцу. Будь ласка. І ось прожити день без піци, але не хочеться. Спечіть дві з грибами і фруктами. Переконайтеся, що скоринка темна. Фрукти. Маслини і баклажани. Угу. Дві піци з маслинами, грибами, баклажанами. Баклажанами. Грибами, баклажанами. Все. Дві піци є. Так, розрізаємо. Угу. Йдемо сюди. Угу. Ми розблокували вегетаріанську. Ось вегетаріанська. Прикольно. Свої подружі. Я рекомендую кому хочеш. Що, дверні замки, то кому вони потрібні, я вкрала. Що? Точно, точно, ми ще побачимось. Він грабіжник, якби я йому зробив піцу, то в мене викрав би ті гроші. Ідеальний день. Ремонт. Духовки то. Угу. Тепер дім. Перед тим, як ми завершимо, ми зараз подивимося десять реклам. Ну, я подивлюсь. Так, я повернувся. Я подивився рекламу десять разів і отримав досягнення перерва. Забираємо. Перейдемо до крамниці і купляємо автоматичне розрізання піци.
Ми знов виконали досягнення. Хороше обладнання. М. Так, ну, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І до зустрічі!